Сьогодні розповім, як я захищаю виноград під час росту та наливу грон. У мене росте три сорти винограду, і всі вони вже у стадії росту ягід. На цьому та подальших етапах я намагаюсь до мінімуму звести хімічні препарати та проводити захист лише за допомогою біології. До цього з весни були систематичні обробки хімією: Топсін, Магнікур, Свіч, Топаз та Хорус, Скор, Медян Екстра та інші. Результат чудовий, але, як бачимо, на одному все ж таки прокидається борошниста роса, так званий оїдіум, а на іншому з'явився кліщ. Тому беру перевірені біофунгіциди Споромакс Б та Споромакс Т по двадцять грамів на десять літрів, збільшую дозування, оскільки хвороба все ж таки вже з'явилась. Від кліща даю імексаб десять грамів на десять літрів і обов'язково адювант Ізомакс три мілілітри. Все разом чудово поєднується в одну бакову суміш. Обробку проводжу ввечері, оскільки це все ж таки біологія. Як бачимо, завдяки ізомакс виноград рівномірно покривається препаратами, що підвищує їхню ефективність. Його я додаю, до речі, і до хімічних обробок. Захисний ефект біології до чотирнадцяти днів, тому повторні обробки будуть згідно цього графіку. Термін очікування всього два дні. Гарних вам врожаїв!